Куди подітися колишнім ув'язненим? 28 лютого на засіданні спостережної комісії розглядали заходи з соціальної адаптації осіб, які повернулися з місць позбавлення волі. Особливо актуальне це питання напередодні амністії 5 тисяч ув'язнених. Саме цей контингент найбільш не пристосований до сучасного життя. В середньому до Слов'янська щороку з в'язниць повертається 150 чоловік, але більша частина з них не бажає змінювати своє життя. З 43 останніх повідомлень про звільнення, що їх отримав Центр соціальних служб, за допомогою звернулися лише 4 людини.
Большая проблема в работе нашего Центра социальных служб для семьи, детей и молодежи в том, что неактивно приходят к нам за помощью лица, которые отбыли срок заключения. Они очень разочаровываются, когда узнают, что наш центр не оказывает материальную помощь, оказывает только консультации.
В Слов'янську проблемами безхатченків та осіб, які звільнилися з в'язниць, опікується комунальна установа «Центр обліку бездомних «Дім нічного перебування». Всі, хто потребує допомоги, тут отримають одежу, їжу та тимчасовий притулок. Спеціалісти центру також сприяють у встановленні документів.
Ночлег мы предоставляем всем тем, кто нуждается, но с каждым проводится беседа, и как он настроен, как он планирует дальнейшую свою жизнь. Сначала предлагаем как вариант это реабилитационные религиозные центры. Потому что у себя разместить такую категорию мы не можем. Почему? Мы должны предоставить безопасный ночлег для всех остальных людей, просто для бездомных.
В установі існують суворі правила, основне з них – тверезість – норма життя. Центр розрахований на 25 осіб. Наразі тут перебуває 18 чоловіків і жінок. Двоє з них – колишні в'язні. Мишко вже двічі побував за ґратами. Останній раз відсидів 5,5 років. Коли звільнився, не знайшов ані будинку, в якому жив, ані родичів. В середині січня звернувся за допомогою до соціальних установ.
Ну, освободился и пришел сюда, так как у меня нет жилья, сгорела хата, разобрали все. У меня не было ни документов, ничего. Алла Ивановна помогла с документами, паспорт сделали мне, приписался, военный билет. Все вот они мне. И с жильем там что-то помогут, с работой тоже. Все уже в тюрьму никто не поедет, все уже. Хватит.
Отже, той, хто має бажання, той має шанс змінити власне життя на краще. Але таких небагато. Основна маса звільнених не витримує випробування свободою і знову повертається до в'язниць.